Він був щирим, добрим і завжди знаходив у всьому позитив. Таким згадують загиблого військового Василя Нікітчина, водія відділення протитанкових ракетних комплексів військової частини А сорок п'ятдесят шість шістдесят восьмої окремої єгерської бригади імені Олекси Довбуша. Сьогодні з героєм попрощались у домі печалі в Тернополі. Провести в останню путь захисника прийшли рідні, друзі, побратими. Після церемонії прощання траурна хода рушила до Микулинецького кладовища. Саме там, на алеї героїв, поховають захисника.
Як головнокомандувач Збройних сил України схиляюсь перед відвагою, стійкістю та патріотизмом воїна, чинами якого уславлений Володимирів Тризуб.
Йому було п'ятдесят п'ять. Обоє його батьків, як і дружина, померли кілька років тому. У нього залишився син, який нині перебуває за кордоном. Тому синьо-жовтий стяг прийняв вітчим загиблого. Друзі розповідають, що Василь родом із Заліщиків. Там він закінчив школу, згодом вступив до Тернопільського професійного училища. Після строкової служби у війську продовжив навчання в Тернопільському національному економічному університеті. Займався бізнесом, досягав значних успіхів. Друзі кажуть, боляче усвідомлювати, що війна забирає найкращих.
Він ніколи не хвалився, він ніколи не старався бути вищим за інших. Він завжди був простим. Завжди. І в школі, і в житті. Щиро любив Україну і сказав, хто як не я.
Ми недалеко жили, поряд, разом гралися, м, ходили в гості одне до одного, а потім садочок, школа, ну, однокласники. І про Василя хочу сказати, що це була людина, яка у всьому шукала позитив. Ніколи не було якогось такого моменту, з якого би Василь не вийшов, ну, такий стривожений, розхвильований. Завжди було, завжди навіть в чомусь поганому, завжди була якась крупинка чогось доброго, якоїсь надії.
Добровільно вступив на контрактну службу в лавах Зе Ес У, розповідає його побратим.
Василь такий був, такий він був, я навіть не знаю, як сказати, такий, всі виконував свої завдання на всі сто відсотків. І що йому покладені задачі всі, всі виконував, і навіть такі, що від нього залежало, наприклад, ті, що від нього не залежало, ніхто його не просив, то він сам брався допомогти комусь.
Додає, що спочатку Василь воював у складі сорок четвертої, а згодом шістдесят восьмої окремої механізованої бригади. Був на передових позиціях Донеччини. Саме там, на жаль, обірвалось його життя внаслідок тяжкого захворювання – раку, з яким він боровся до останнього. Вічна пам'ять герою.